Їсти від нудьги. Про що це може говорити? Найчастіше про несвідоме бажання отримати задоволення. Так же ми влаштовані, що дуже часто свою несвідому потребу у задоволенні ми задовільняємо саме оральним способом. Щось з'їсти, покурити, попробувати, випити і так далі, і тому подібне. Для того, аби позбутися від цієї звички, я рекомендую себе щоразу запитувати: я зараз хочу їсти, тому що я голодна, мені потрібно задовольнити свою базову потребу, чи мені нудно, мені хочеться отримати якесь задоволення, мені хочеться сконцентрувати свою увагу, мені хочеться від чогось відволіктися, так? І тут важливо, знаєте, розмежувати кулінарію і любов до того, аби пробувати нові рецепти, якось щось готувати, якісь складні страви. І от саме це постійне бажання щось десь перехопити, перекусити, яке приходить здебільшого тоді, коли вам нудно, не знаю, чим себе зайняти, а й піду хоч чимось, щось дай перекушу. Кулінарія – це радше хобі. Таке ж саме хобі, як мистецтво, не знаю, як танці, от як будь-що. От кулінарія – це хобі, і воно ні про яке таке от, можливо, специфічне свідомі бажання не говорить. В той час якось це от їсти від нудьги, це з одного боку і про відсутність чутливості до себе, тому що від такого харчування багатьом насправді доволі погано. Так і про те, що ми насправді не дуже добре розуміємо себе, не даємо собі те, чого нам дійсно хочеться, замінюючи це постійно от, хтось їжею, хтось, не знаю, якимось швидким скролінгом, чимось, що дозволяє відволікти свою увагу.